Після курсу пішло все вгору.
Чи важливо вміння скіли малювати чи ні?
Це не, не прям дуже творча річ, це не рахується, що у вас <laughs> гарні роботи.
Це must have у дві тисячі двадцять третьому році.
Якщо вам не страшно, ви щось, напевно, не те робите. В мене це спрацювало. Українська компанія веб-продакшену.
Клас. Я тобою пишаюся, це реально одна із топових українських і світових дизайн-агенцій. Там працюють люди, на яких я рівняюсь. Про гроші.
Освіта, а не купити новий айфон.
Діма, привіт.
Привіт.
Як ти? Як, як в тебе справи? І давай трошки познайомимо наших глядачів з тобою. Розкажи трошки про себе, що ти, як ти, де ти, звідки ти, скільки тобі років.
Ну, після, можливо, це буде, типу, якось дуже банально звучати, але після курсу пішло все вгору. Трішки розкажу про себе і чому це так, якби більше фактами підкріплю. Загалом у мене класична освіта художника, тобто я вмію малювати, займався в цій сфері десь до двадцяти п'яти-двадцяти шести років. Потім зрозумів, що я досягнув якогось, скажімо так, майже максимуму, тобто далі треба йти або в підприємництво, або вже не розвиватися. Тому мені сподобалося робити саме сайти, ну, така якась, воно відрізняється від графічного дизайну, тому що там малювати логотипи мене не так приваблювали. І там починаючи приблизно з двадцять першого року я почав цим цікавитись, закінчив інший курс, потім приблизно два-три місяці був в такому в активному пошуку роботи, зрозумів, що, можливо, ще не хват-, недостатньо знань, і щоб не втратити те, що набув, і бути ще сильнішим, вибрав школу CREO. Якщо коротко, то для мене головна мотивація, чому я вибрав школу CREO, це був Ілля. Та так, звісно, там є різні ментори, вони всі круті, але я розумів, що в Іллі є якісь, скажімо так, набагато вищі причини, ніж там фінансові, в нього є свій авторитет там в світі веб-дизайну, крута студія, і він точно не буде працювати в якійсь незрозумілій чи там неефективній, поганій студії, ну не студії, а ось школі як CREO. Тому для мене це було, скажімо так, головною причиною, чому я вибрав CREO.
Дякую, дякую. Мені дуже-дуже лестить це і приємно. Дякую за твою довіру. Сподіваюся, вона виправдала себе. А розкажи мені, будь ласка, про свій трошки оцей бекграунд. Ти сказав, що у тебе класична освіта, ти вмієш малювати. Поділись, будь ласка, цією частинкою свого життя і як воно вплинуло взагалі на, на твою кар'єру у дизайні. Чи важливо там людям, які тільки-тільки починають, мати вміння, скіли малювати чи ні?
Угу. Загалом скіли малювання, можливо, так дуже потім пригодяться, на перших етапах ні, але важливо, якщо у вас є якийсь смак, смак стилю, що ви розумієте, що все має бути в одній стилістиці, якісь там базові розуміння кольору, це сильно допоможе. Так як в мене був напрямок художньої книги, я Ще доволі так на серйозному рівні вивчав е, саме книжну справу, шрифти. У мене навіть був досвід, я рік викладав в університеті після випуску, але в статусі асистента, тому що не було аспірантури. І в мене була така думка, що ці графічні дизайнери, веб-дизайнери, вони там в шрифтах не дуже розбираються, ну, типу, але потім, коли почав вивчати веб-дизайн, я зрозумів, що я <laughs> дуже багато не знаю шрифтів, і, і ну, взагалі, типу, що веб-дизайнер на дуже високому рівні знається е, саме в моментах там типографіки. Але, звісно, якщо у вас є якийсь, там, скажімо, творчий бекграунд, це вам допоможе сто відсотків в веб-дизайні. Але я хочу, скажімо так, ну, попередити, що це не, не прям дуже творча річ, так, це, тобто там є свої правила, особливо коли ви на початку роботи. Якщо у вас до цього була якась технічна освіта чи з іншої області, це не буде супер великою перепоною, навпаки, мені здається, якісь технічні, більш якісь дисципліновані знання вам теж будуть дуже корисні в веб-дизайні.
Так, напевно, ти, ти стикаєшся, якщо працюєш з якимись проектами, такі з інженерним підходом, з мисленням, з ю екс, тому тут, знаєш, комбінація, напевно, технологій і творчості, як це вирішити, як зробити для користувача зручніше, як підвищити конверсію і так далі.
Так, так. Ну, я не хочу сказати, що навіть якщо ви на початку будете працювати, ну, що вам не потрібно буде що-то, щось придумувати, але більшість вам потрібно думати логікою і робити, малювати на основі того, що вже було намальовано. Тому що на початку своєї роботи вам ніхто не довірить там малювати якийсь величезний проект, перший екран.
Ну так, так. Спочатку всі починають з адаптивів, а потім а, дивляться вже по ефективності. Ну, це з нашого досвіду. А можеш, будь ласка, взагалі розказати про своє навчання? Ти казав, що ти спочатку мав класичну освіту, потім ти проходив ще курси в інші, в інших школах. Розкажи, будь ласка, про свої знання і як проходило навчання саме у тебе в CREO.
Я максимально навіть почну не з враження, а з якихось таких порад, які вже зроблені на висновку, те, що я вже завершив. Перше, дуже важливо, в мене вже була певна підготовка по фігмі. Дуже важливо, якщо в майбутніх студентів CREO є там можливість десь трішки займатися, обов'язково вивчайте фігму, там нічого космічно складного немає, там освоїти якісь базові речі, автолеяут, там компоненти і таке інше, буде набагато ефективніше ваше потім, потім навчання в CREO, коли ви не будете розбиратися в якихось базових речах, а будете вже, скажімо так, здобувати знання в більш складних темах, де саме потрібні вам ментори, тому що якісь базові речі, зараз величезний світ, величезна база інформації, да, звісно, в CREO будуть, це супер зручно викладена ця інформація, будуть унікальна якась інформація, але самі базові речі ви можете освоїти самостійно, щоб ви використовували менторів вже в більш складних моментах, де ви не зможете там знайти відповіді на питання в YouTube. Тому перший там місяць у мене він пройшов досить легко, тому що я засвоював інформацію, робив багато якби доп. Завдань, щоб типу ще сильніше. І така міні-порада: на початку буде здаватися, що, можливо, не так складно, але це буде здаватися, тому намагайтесь максимально швидко і продуктивно працювати. Ну і ще, мені здається, тут дуже важливо попрацювати з тайм-менеджментом, щоб ви залишили час на це CREO, тобто там прямі ефіри. В мене я не пропустив ні одного прямого ефіру, це для мене було дуже важливо, тому що я розумію, що якщо я пропущу, і він навіть є в записі, я все одно навряд чи знайду час і бажання його дивитися. Тобто, і воно цікавіше, коли ти в прямому ефірі спілкуєшся, відразу засвоїш, тому там я б ну, запитав менеджерів CREO, коли будуть ці прямі ефіри, щоб узгодити свій час, сто відсотків на них бути. Ну і загалом, мені здається, що в фігмі потрібно бути майже кожного дня. Ну, про відпочинок вам, Ілля, буде окрема лекція, звісно, відпочивати потрібно, але чим більше ви будете проводити годин фігма, тим впевненіше ви будете, тому що якщо ми беремо зі сторони компанії, то, звісно, ви ні на курсах вас ніде не научать всьому, тому що в компанії ви потрапляєте в дуже велику кількість ситуацій, до яких неможливо підготуватися, але якщо у вас буде на першому місці там технічна база, основа, то вам вже буде набагато легше в майбутньому працювати, тому що часу там розбиратися з якимись елементарними речами вже не буде.
Дякую, дякую тобі велике. Я думаю, це багатьом будуть цінні поради. А розкажи, будь ласка, як твої враження от по домашкам? Чи було тобі складно? Ти сказав, перший місяць було легенький, бо він такий розгон був. По домашках і по курсовому проєкту. Ми працювали з реальним клієнтом, з реальним брифом, як це в реальному житті відбувається.
Мгм.
Які у тебе враження від домашок і від а, курсового проєкту були?
Від домашок я, напевно, не буду говорити більшість, а, напевно, майже всі, якщо крім якихось маленьких, це був запис в Loom. Це якось, не знаю, я відчуваю якісь контакти, я відчуваю, що мені приділяє, ну, мій ментор час. Ну, для мене це важливо, ніж коментарі. Звісно, якщо там їх мало. Про домашок я їх намагався сам максимально собі ускладнювати, навіть по курсовому. Я пам'ятаю, що ти мені говорив, да, все, це нормально блоки, а я думав, типу, шукав іще, іще. Я, типу, недавно заходив на той проект, і, типу, там в мене просто фреймів і пере-, перероблено блоків просто мільйон. І це важливо, щоб ви е, теж там не зупинялися, навіть, можливо, якщо вам ментор скаже, ну, в принципі, норм, щоб ви шукали далі, тому що чим більше ось цієї практики, чим краще. І е, я б ще звернув увагу, щоб ви зосереджувались на цих завданнях, щоб у вас після вже випуску були хоча б там дві-три гарних проєкти для вашого портфоліо, щоб ми, ви відразу могли шукати роботу, тому що психологічно іноді складно, коли ти звикаєш, що постійно тебе виправляють, і тут Курс закінчується, то буде важче набагато вам робити. Плюс ви з менторами зможете зробити набагато якісніші роботи. Тому ось раджу відноситись до завдань не просто як до завдань якихось, а прям, щоб вони в майбутньому вам допомогли в портфоліо.
А що ти думаєш про курсовий проект взагалі зараз в ретроспективі?
Єдине, що хочу попередити, ну, можливо, так трошки проспойлерити, потім в кінці, коли ви будете робити курсовий проект, буде вибирати його сам замовник. Ну, на мою думку, він не є там експертом в веб-дизайні і, скоріш всього, він вибере якийсь самий, можливо, спокійний, базовий, без експериментів. А все-таки, мені здається, вам в курсовому проєкті, ну, потрібно навчатися і дивитися те, що хоче клієнт, але все ж таки намагатися зробити щось цікаве і унікальне, а не якесь стандартно зібране справа картинка, зліва текст. А в принципі по проекту, ну, круто, круто, що він є від клієнта, типу, що він є живий. Чим це добре, що ви будете стикатися з проблемами, які потім можуть там на фрілансі, наприклад, бути в реальному житті, коли немає достатнього матеріалу, чи немає там крутих фото, і потрібно мислити, як це краще зробити. Потрібно там, наприклад, вибрати безкоштовний шрифт, тому що у вас немає там косту на те, щоб там купувати. От, типу, що ви можете вже стикатися приблизно з реальними проблемами. І ще я хочу дуже таку невеличку пораду дати, закласти собі час, щоб Ілью, Ілью чи інших менторів, які у вас будуть, обов'язково приділіть увагу саме презентаціям на Behance. Це дуже важливо, на мою думку, і це дуже довго. Тобто, мені здається, що якщо я від ста відсотків робив проєкт, то презентацію я роблю, напевно, сімдесят відсотків від цих ста, тому що там те ж саме ресерч, думаєш, які блоки краще показати. Це дуже багато часу, і навіть якщо робота, скажімо так, якась посередня, але її можна дуже круто оформити, і вона буде зовсім по-іншому виглядати на Behance.
Чи тобі допомогли ці кейси на Behance з роботою зараз?
Я б сказав, що, по-перше, це основа, типу, гарне оформлене резюме і е, кейси на Behance, на Dribbble – це основа, на яку дивляться. Але м, важливо не тільки зробити е, круту роботу е, з вашими менторами, але набути якихось вже знань, щоб відчувати в собі силу робити хоча б на такому рівні. Тому що е, якщо ми говоримо про компанію, у вас сто відсотків буде тестове завдання. Мені здається, коли дивляться твоє портфоліо, далі вже весь фокус на тестовому завданні. І якщо в тебе суперкруте портфоліо, але ти робиш слабеньке тестове, то це не рахується, що у вас <laughs> гарні роботи. Тому тут важливо працювати як і над портфоліо, як і над своїми навичками і впевненістю в собі.
А от розкажи про одну якусь річ, яка тобі найбільше запам'яталась на курсі.
Ну, я буду говорити про Ілью, тому що він в мене був ментор. Перші були дуже позитивні враження взагалі про спілкування, бо у нас були ще прямі ефіри. Ну, типу, вони були дуже інформативні, і І є прямі ефіри часто, які я передивлювався. Було круто, що на цих прямих ефірах були якісь практичні речі, з якими потрібно було стикатися. Ну і взагалі мені здається, що якщо на курсі у вас буде багато моментів, де вам буде важко і страшно, це дуже добре, тоді туди треба йти, тому що це шлях до вашого розвитку. Якщо вам не страшно і не важко, то ви щось, напевно, не те робите. І загалом мені сподобалось, що був серйозний підхід до курсового проекту, що все ж таки, типу, була презентація велика, тобто CREO працює з цими клієнтами, там їх брифує, і дуже круто, що це, типу, на такому серйозному підході. І ще дуже круто, що крім того, що ваші домашки, там, напевно, індивідуально в кожного ментора є якийсь графік в неділю, коли він перевіряє, але круто, що є загальний чат, де вам завжди можуть ментори повісти. І це теж я, я б хотів дати таку пораду, що не потрібно бути дуже скромним, максимально бути активним, щоб максимально використати ту унікальну можливість, коли ви працюєте з менторами і можете максимально швидко закривати ті питання, які, наприклад, там в звичайному житті ви б шукали неділю, дві і, можливо, не точно б знайшли на це відповідь. Тобто ось це круто, те, що ви можете швидко рости за рахунок того, що будуть біля вас круті ментори.
Дякую. Багато мудрих, гарних думок. Дякую тобі велике. Чи би ти порадив цей курс своїм друзям, які хочуть іти у веб-дизайн?
В мене це спрацювало, тому що я зараз в студії, в мене такий тестовий період, тобто в мене вже є від цього результат. Я б його порадив не тільки прям новачкам, які ні разу фігму не відкривали, але вже, можливо, там з невеличким досвідом, тому що, ну, це, типу, буде корисно, і ви вийдете вже з новими знаннями, з новою впевненістю після цього курсу. І плюс, типу, оновити портфоліо, навіть якщо воно у вас є, і більш потужними роботами. Це, мені здається, це завжди плюс. І портфоліо, мені, воно відноситься щодо фрілансу, щодо компаній, тому що навіть якщо ви там будете працювати на біржі Upwork, там теж потрібно, щоб було у вас круте портфоліо, щоб клієнти там згоджувались на ваші пропозиції. Тому так, сто відсотків пропоную.
Ти тільки що мовився, що ти зараз проходиш тестове. Я, звісно, знаю, в якій компанії. Поділись, будь ласка, розкажи, що це, де це, як ти потрапив туди, як все проходило, як у тебе зараз ідуть справи, де ти зараз працюєш.
Ну, компанія називається VIntage. Це українська компанія веб-продакшену. Вони шукали ю ай-дизайнера. Я пройшов тестове, дуже старався його зробити, якщо чесно, тому що я розумів, що це компанія прям там, де я хочу працювати. Мені вдалося його, так як я зараз вже можу зробити висновок, досить успішно зробити. І мене запросили на тестовий період працювати у них.
Клас. Я тобою пишаюсь, це реально одна із топових українських і світових а, дизайн-агенцій, веб-продакшенів, і там працюють люди, на яких я рівняюсь. Може, будь ласка, розказати про проекти конкретно або загально?
Мгм.
Я розумію, що вони можуть бути під ен ді ей, це нормально для таких серйозних компаній. Над якими задачами ти працюєш, над якими проектами ти, ти зараз працюєш?
Почав розмову з того, що я проєктував оці ось завдання на сам курс CREO в тому плані, що назви не можу називати, але там один із проєктів – це великий продуктовий е, проєкт, де є там величезна кількість карточок товару, е, цінників. І тут дуже важливо, щоб ви звертали увагу, коли навчаєтесь на CREO, по-перше, на систему відступів, щоб ви зрозуміли загальну їх методологію, як з ними працювати. І дуже радив, особливо якщо ви хочете в компанії працювати, величезну увагу звертати на адаптиви, щоб ви розуміли загальні принципи, як вони будуються, там як планшет, як мобілка. Ну і загалом звертайте ще увагу на розуміння вами wireframe або там ю екс, як їх називають, тому що їх зазвичай ю екс-дизайнери малюють, щоб ви їх розуміли, звикали до них, тому що вам прийдеться з ними часто працювати. Я, на мою думку, що дуже важливо, крім якихось технічних навичок, ще навичок спілкування, тому що у вас буде багато колег. Початківців найкраща навичка – це вміти чути і робити висновки, бути готовим до критики, робити сто відсотків висновки і намагатися в майбутньому не робити ті ж самі помилки. Тому комунікація – це, мені здається, десь п'ятдесят на п'ятдесят із технічними навичками.
Я так розумію, ти вперше працюєш от в такій от креативній агенції, студії, продакшені. Як тобі взагалі працюється в команді?
Так, подобається. Ну, головні, скажімо так, спочатку було просто якби акліматизація і звикнути до цього. Намагаюся просто розвиватися, тому що е, якщо потрапляєш в компанію, це не означає, що це все, типу, треба зупинятися і собі спокійно працювати. Типу, постійно треба рости, і якщо там, скажімо так, два місяці назад це було норма, то через два місяці вже потрібно бути на зовсім іншому рівні.
Якщо ви хочете працювати у найкращому веб-продакшені України, то треба прям прикладати багато-багато зусиль і постійно самоактуалізовуватись. Я тебе розумію, це дуже-дуже круто. А підкажи, будь ласка, ти зараз в офісі працюєш а, чи віддалено?
Е, працюю в офісі і навіть, ну, не питав, чи я можу працювати віддалено, тому що приємно, е, робоча атмосфера, е, ти відразу можеш зосередитися, і коли приїжджаєш в офіс, розумієш, що ти якби маєш працювати. Тому мені особисто саме в офісі дуже подобається працювати.
А розкажи, будь ласка, Діма, наскільки важливо знання от англійської, бо ми всі знаємо, що англійська must have, наскільки важливо знання англійської при роботі в агенції?
Ну, Ну, типу, англійська потрібна всім. Якщо у вас є кар'єрні амбіції і наразі є можливість вивчати англійську, сто відсотків вивчайте, це, ну, взагалі навіть думати не потрібно. Але я хочу попередити, якщо ви тільки починаєте, у вас там немає достатнього рівня англійської, то на початку вашої роботи цього може бути достатньо, тому що все-таки зараз, скажімо так, сучасний інноваційний світ і є дуже багато крутих перекладачів. Тому на початку етапу вашої роботи можливо влаштуватися не дуже серйозним рівнем англійським, але він вам все одно в майбутньому потрібен буде, тому вчіть сто відсотків.
Підтримую повністю. Це must have у дві тисячі двадцять третьому році. І такі бліц-питання, такі трошечки шкурні, про гроші. Чи вдалося тобі відбити вкладення твої інвестиції у курс?
Так, в загальному зарплати ю екс ю ай дизайнер це не є секрет якийсь великий. Просто я не буду говорити про власну, бо це якісь такі особисті мої кордони, але ви можете зайти на Djinni, і там є середня зарплата там різних позицій, junior, там middle, і зрозуміти відразу свої там, скажімо так, можливо, фінансові ваші успіхи, і ви зрозумієте, що ви дуже швидко відіб'єте ті затрачені кошти. Тому це сто відсотків буде крута ваша, одна із самих крутих інвестицій. Ну, у мене така є і була така логіка, що в гроші краще вкладати в себе і, типу, краще, ну, звісно, круто, якщо є можливість і там собі щось купувати інше і в себе, але в мене завжди на першому місці була освіта, а не купити новий айфон, наприклад. Тому вкладати в себе і свій розвиток – це сто відсотків круто.
Ну, а що б ти собі от порадив би рік тому? Одну якусь річ.
Ну, напевно, не боятися і прориватися просто <laughs> наповну. Нічого не боятися і бути максимально активним.
Дякую, Дім, за твій час, за це інтерв'ю. Мені дуже було приємно з тобою поспілкуватися. Дякую тобі за теплі слова.
Взаємно теж було дуже приємно. Згадав навчання в CREO, наші прямі ефіри. Дякую.